Привіт, друзі! Як і обіцяла, вже на каналі поділилася з вами рецептом ось такого чудового плавленого шоколадного сиру з чудовою текстурою, бачите, глянцева поверхня, мусова така повітряна текстура і, і просто чудовий аромат молочного шоколаду. Це дуже смачно, просто готується без шкідливих інгредієнтів і в корисному, звісно ж, варіанті. Ось такий от плавлений шоколадний сирок стане улюбленим додатком до ваших млинців або ж панкейків. Дітвора його просто обожнює, тому готуйте обов'язково і обирайте для себе лише найкраще. Шоколадний плавлений сирок домашнього приготування, який за смаком і текстурою дуже схожий на той самий сир шоколадний Філадельфія, серія Мілка, здається. Тож готуйте його в себе вдома і ні в чому собі не відмовляйте. Ось тут рецепт, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео і вже через кілька годин ви зможете ним насолоджуватись. Друзі, ну а я вже почала його куштувати. Ще раз покажу вам цю чарівну, чудову консистенцію. Це, це щось неймовірно смачне. Ну, молочний шоколад, от чесно. Як би це його все просто не з'їсти. Це набагато смачніше, ніж той самий сир шоколадний Філадельфія. Не приторний, а сама консистенція, це в ньому ідеально все. Я вчора готувала цільнозернові млинці в прямому ефірі. Погляньте, що ми робимо. Це законно. Ось так загортаємо. І нехай весь світ зачекає. Все, друзі, швиденько вимикайте відео, біжіть на мій канал, готуйте, бо це несправедливо. Нехай вам буде так само смачно, як і мені. Усім смачного!